Вона жила у світі сірих днів, і її душу світ пускати не хотів на волю, де красою дихає природа, Богом дарована, як вища нагорода. Та вона вирвалась з полону самоти, у пошуках прекрасного, у дусі повноти, і доля усміхнулась їй відкритими дверима у світ ламбре, де дивляться щасливими очима. І всі побачили її чарівну неповторність, граційність ліній, тиху мелодійність, у ній любов і прагнення краси, як прагне зелень ранньої роси. Їй притаманне ніжне, елегантне і тонке, та не відсутнє гостре, ексцентричне і п'янке, вишукана, витончена, надзвичайно тендітна, впевнена в собі, у міру амбітна. Вершина досконалості в найменших деталях, у супроводі поглядів, пристрасних бажаннях, вона, як промінь сонця ранньої весни, втілення ніжності жіночої краси. Щоб створити щось красиве, краса потрібна у душі, і руки майстра зроблять диво з прекрасним дотиком ламбре. Тож прагніть жити, мріяти, любити, красу плекати, нею дорожити, шукайте тих, хто в цьому допоможе. Якщо живе краса душі, зовнішня краса все зможе.